Це Мирослав, і він хотів би працювати в Німеччині.
Інженерно-технічним працівником на будівництві.
Простими словами, прорабом або інженером, ну або вже майстром, якщо зовсім нікуди не братимуть. Мирослав знає німецьку на рівень B2, має два дипломи в будівельній сфері, а також 16 років досвіду в Україні на будівництві та виробництві. Вітаємо вас на каналі Біженці в Німеччині. Я Міла.
Я Мирослав, вітаю.
І ми продовжуємо розказувати вам про пошук роботи Мирославом в Німеччині. В попередніх випусках нашого проекту ви могли дізнатися, що таке Lebenslauf, Anschreiben, а сьогодні в нашій лексиці з'явиться ще одне слово Bewerbung.
Bewerbung – це письмовий документ, за допомогою якого ви можете представити себе роботодавцю і подати заявку на вакансію. Bewerbung зазвичай складається із супровідного листа, автобіографії і додатків. Додатки можуть входити сертифікати, свідоцтва про закінчення вищої освіти і тощо.
Давай, щоб не бути теоретиками, ми просто покажемо твій Bewerbung і на його прикладі вже будемо далі розбирати, що це. У Мирослава є створення окремо 4 документи.
Так, Anschreiben,
Anschreiben, тобто супровідний лист. На кожну компанію він буде відрізнятися своїм змістом всередині. Про це ми говорили у попередньому відео, тому, будь ласка, повертайтесь та дивіться. Наступний документ важливий.
Lebenslauf.
Так, Lebenslauf – це класичне резюме у нашому розумінні. Також про це в нас є відео з дуже класними порадами від професійного HR-менеджера, яка в Німеччині працює вже понад 6 років та приймає щодня людей на роботу і, відповідно, щодня переглядає різні Lebenslauf. Наступний документ – це у нас,
Сертифікати та свідоцтва. Я розсилаю два варіанти. Один варіант, де це все з'єднано в одному PDF, тому що в деяких на заявку на вакансію підтримується, наприклад, лише один-два файла і нема змоги відправити 4, то я їх об'єдную докупи.
так, це дипломи та сертифікати, тобто мовні сертифікати про закінчення B1, B2 також ходять сюди.
Сертифікати.
Зауваження було у наших попередніх відео, що не зрозуміло, який тебе досвід роботи. Відкрий, будь ласка, ще раз своє резюме. Ваш досвід роботи ви описуєте в Lebenslauf, де чорному по білому є написано Berufserfahrung. І ось тут, наприклад, бачите, станом на скільки тут років ти працював? Майже 10 років в одній компанії був, ще в іншій компанії був рік.
Тут рік, тут 5 років.
І тут 5 років. 5 років, тобто загальний досвід роботи 16 років. Всі ці документи, які щойно показував Мирослав, він надсилає вкладенням, тобто додатковими файлами. А самий лист на вакансію, самий Bewerbung, починається із коротенького листа, ось такого плану.
Так, ось, наприклад, якщо ми пишемо email, то оце вставляємо, це буде текст емейлу, а всі інші документи це як додаток.
Додаємо Anschreiben, Lebenslauf, Zeugnisse і Zertifikate. Далі для того, щоб розсилати ці Bewerbungen, треба знати, куди їх розсилати. Розкажи, будь ласка, які критерії пошуку роботи ти маєш.
Я почав розсилати із верху, тобто із самих вищих посад, які я міг би зайняти, це прораб, майстер на будівництві. Але також відправив декілька заявок на вакансію бригадира на виробництві, на будівельному виробництві. І на одну із них отримав запрошення на співбесіду.
Давай поки потримаємо інтригу і про те, що ти вже отримав запрошення на співбесіду, проговоримо ще пізніше. Ще скажи, коли ти шукаєш вакансії, на яких сайтах ти їх шукаєш?
Якщо чесно, я не побачив різницю сильно між тими сайтами. Їх є там з добрий десяток, вони всі один на одного схожі, і навіть вакансії там багато повторюються. На мою думку, найбільш зручніше це сайт Arbeitsagentur.
Тобто сайт джоб-центру, щоб ви зрозуміли.
Так, але по факту воно все одне й те саме. Менша половина я розсилав конкретно імейли, а так в основному я користувався формою подачі заявок на офіційному сайті роботодавця. От, наприклад.
Це компанія, куди тебе запросили на співбесіду.
Да. Karriere, Stellenangebote. Ну, тут, наприклад, всі підряд.
Вакансій насправді дуже багато, бо компанія велика.
Взагалі я на отакі вакансії подаюсь. Polier, Bauleiter, Bauleitung, ось на такі вакансії. Але тут щось я подався в них на Vorarbeiter, от на оці вакансії. Ну і от в них Jetzt bewerben. Це швидка форма подачі. Ну, заповнюєш всю цю фігню, додаєш файли і відсилаєш.
Для тебе важливим критерієм було те, щоб робота знаходилась максимум за 50 кілометрів від дому, тому що наша сім'я не хотіла би змінювати місце проживання.
50 кілометрів в нашій місцевості — це приблизно година дороги.
Годину це для вас буде нормально, тому що, зважаючи на пробки, які бувають в великих містах, це не так нібито й багато. Тому ось такий радіус Мирослав обрав для себе для пошуку вакансій. Ти також ще закинув інформацію про себе, тобто, в принципі, опублікував свій Lebenslauf, своє резюме ще на двох інших платформах. Яких саме?
LinkedIn і Indeed. Платформи, на яких можна розміщати свій Lebenslauf, бажані вакансії, і роботодавці будуть зв'язуватись з тобою персонально.
Це профіль Мирослава на LinkedIn.
Ти вказав, що ти в активному статусі пошуку роботи?
Так, ось. Коли вказуєш, то пише Open to work.
Окей, а той наступний німецький той сайт, будь ласка, ще покажи.
Bauzeichner.
Тут в тебе також є твоя сторінка, твій профіль.
Теж по факту заповнюєш все те саме, що ти в Lebenslauf заповнював. І також можна додати ще окремо PDF-файл Lebenslauf.
І саме з цього сайту в тебе вже була одна, ну не пропозиція, а як мінімум повідомлення.
Потрібен був Bauleiter, Baustellung, Baustellenlogistik. Логістика на будівельному майданчику.
Так, ну що ж, скільки днів 10 ти вже як шукаєш роботу, і маємо ми вже перші результати, так би мовити. По-перше, Мирослава вже запросили на першу співбесіду. Куди? Розповідай, ми порадіємо за тебе, а ви, будь ласка, підтримайте, тому що я, наприклад, хвилююсь більше, ніж Мирослав, тому підтримайте, мабуть, мене, а потім йому побажайте удачі. Що це за робота? Розповідай.
Посада ця називається Vorarbeiter in Schalungsbau. Не знаю, чим це закінчиться, але сходити, подивитися, що і до чого варто. Це будівельна компанія, називається Glöckle.
Це досить велика компанія.
Досить велика будівельна компанія в Швайнфурті, їй там більше 110 років. В неї є три відділи: там будівництво, ріелторська компанія і компанія по виготовленню різних залізобетонних виробів. І там в них є цех по виготовленню опалубки, і їм туди потрібен бригадир, я так зрозумів. Vorarbeiter – це в них бригадир. Типу такий щось маленький, дрібний, такий, може, якийсь начальничок, малесенький такий. З вакансії не зрозуміло, чи цей бригадир буде також працювати, чи він просто бригадирствувати буде.
Чи він буде організовувати процеси та керувати, так?
Побачимо. Так.
Ну, з часом дізнаємося і покажемо. Не факт абсолютно, що Мирослава візьмуть після співбесіди в цю компанію. Не факт, що він сам захоче в цю компанію, буде видно. Про це ми будемо розповідати у наших наступних відео, але головне, що є результат. І я хочу ще додати, в тому випадку, якщо ви пішли на співбесіду, щось у вас не склалося, треба розцінювати це як додатковий досвід, який не можна купити, який лише можна отримати. І в наступному відео нашого проєкту ми запросимо Оксану, яка дасть дуже класні поради щодо того, як поводити себе на співбесіді, як підготуватися до співбесіди, як говорити на тему заробітної плати і навіть як бути вдягненому для того, щоб отримати бажану позицію. Бо, знаєте, зустрічають по одягові, і це також потрібно враховувати, коли ви йдете на співбесіду. Щодо твоєї вакансії зрозуміло, але ти вже і отримав першу офіційну відмову. Що це?
Та нічого особливого, прислали лист, що дуже дякуємо за вашу заявку, але ми вже знайшли когось більш кращого на цю посаду.
Це також результат. Я завжди кажу, що який би не був результат, негативний чи позитивний для вас, але це результат. І його не буде, якщо ви не будете нічого для цього робити.
Для статистики, із цих 14 заявок я отримав одне запрошення на співбесіду, одну офіційну відмову, а на всі інші отримав автоматичного листа, що ваша заявка прийнята. Чи буде там якась надалі відповідь по тих заявках, не знаю, побачимо.
Ще, до речі, ми потрапили на період відпусток. Зараз середина літа, і у дітей в школах починаються канікули, і, як відомо, сімейні люди зазвичай підлаштовують свої відпустки з дитячими канікулами у школах. Тому, можливо, зараз не так активно людей і запрошують на співбесіди, можливо, більш активно все це буде відбуватися вже з вересня місяця, так би мовити, нового сезону. Ну, це на мій погляд так. Ну що ж, ми будемо тримати вас в курсі справ, як Мирослав шукає роботу, яку роботу він по факту знайде. А ви, будь ласка, в коментарях діліться своїм досвідом. Можливо, ви вже знайшли роботу, можливо, ви її шукали і за 3 дні знайшли, можливо, шукали її півроку. Це буде дуже цікавий та корисний контент, тому, будь ласка, не лінуйтесь, пишіть в коментарях і підтримуйте нас коментарями та лайками, підтримуйте наш канал. На цьому дякую і зустрінемося в наступних відео.
До побачення.